Діана, порекомендуй ефективні ресурси для прокачки слухання у польській мові.
Рекомендую тобі подкасти від Польський Дейлі. Тут є реально багато класних та реальних історій з життя поляків і підход для рівнів А1, Б1 та Б2. І там ще можна слухати і водночасно читати субтитри. Другий ресурс — це буде Easy Polish. Вони знімають у форматі вуличних відео, де ви можете почути живий польський сленг і живу польську мову. Також там є субтитри польською мовою і чути різні акценти поляків. Третій ресурс – це Пьотр Польський. Я особисто його дуже багато слухала. Він дуже чітко, повільно говорить польською мовою, що буде зрозумілим для кожного іноземця, хто вивчає польську мову. Також він пояснює дуже класну граматику, і після прослуховування його подкастів ви 100% полюбите польську мову.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі підписуйся, посилання у шапці профілю.